Гроші, гроші, гроші. Це рухає світ навколо. Я думаю про гроші і уявляю італійського боса мафії, який намагається витягнути деякі гроші зі своїх клієнтів. І ви можете думати про гроші і думати про це або, але чи коли-небудь думали, чому ці речі стали грошима? Я маю на увазі, чому папір і чому саме золото? Чому наші гроші не зроблені з дерева або каменю, або ще краще, з чогось на кшталт рису? Рис – корисний матеріал, його багато, його можна зважити. Це гарно набирає і може використовуватися для їжі. Чому щось корисне, як рис, не стало грошима, а натомість золото, яке є доволі некорисним? Ну, перед тим, як ми впустимось в пояснення, ми повинні запитати себе, навіщо нам потрібні гроші? Гроші роблять деякі речі дійсно добре. До грошей ми повинні були торгувати з людьми. Чи можеш ти уявити бійки, спричинені бартером і незнанням того, що варто що? Якщо я обмінюю свиню на деревину, скільки саме свині варто саме цю деревину? І якщо в вашій економіці є 100 різних речей, вам потрібно знати 4950 різних обмінних курсів за один раз. Всі ці обмінні курси можуть коливатися в залежності від постачання або попиту на ваші товари. І кожен з цих процесів надзвичайно хаотичний, і ОМГ є просто так багато валютних курсів. Ось де з'являються гроші. Гроші дозволяють вам порівнювати кожен товар із вартістю грошей, зводячи все до лише сотні курсів обміну. Це дозволяє вам легко порівнювати ціни між товарами. Хоча на прямому рівні ви насправді будете використовувати дві біржі, а не одну. Гроші також дозволяють вам робити щось досить добре. Вони дозволяють вам зберігати цінність. Запам'ятайте це, оскільки це важлива річ про них. Зберігання вартості. Але чи не може рис також зберігати цінність? Безумовно, він має цінність і може бути збережений, але гроші зберігають цінність таким чином, що легко і дорого. Рис не дуже легко зберігати. Куди ви покладете 2 тонни рису? А рис псується з часом, тому він не безкоштовний. Є максимальний час, протягом якого ви можете його залишити, перш ніж він запліснявіє. Тож, чим нижча вартість зберігання, яка може не бути реальною витратою, а лише здатністю легше її зберігати, означає, що цей конкретний товар більш імовірно стане грошима. Якби ми використовували лише цей фактор, чому щось на кшталт каміння не стало грошима? Каміння легко зберігається і ніколи не псується. Ну, є ще одна частина. Щоб стати грошима, товару потрібно бути дефіцитним і рідкісним, але не дуже. Тому, щоб бути кандидатом на грошовість, вам потрібно... Вони повинні бути з низькими витратами на зберігання та бути рідкісними. Що ж вибрали ранні люди, щоб стати грошима в економіці бартеру? Гроші не були винахідом. Ніхто не прокинувся одного дня і сказав: «Я маю цю чудову ідею про гроші». Вона повільно розвивалася з часом і стала частиною життя та культури людини, дуже подібно до того, як мова ніколи не була винаходом. Щоб розпочати з історії грошей, дозвольте мені спочатку розповісти вам про два різні види грошей. Є товарні гроші, речі з реальним використанням, наприклад, сигарети в тюремній економіці, які можна обміняти на гроші або покурити. А другий тип – це фіатні гроші, тип грошей без реальної вартості, такі як папір.
Гроші, вони насправді не можуть бути використані для чогось іншого, крім торгівлі. Перші гроші, можливо, були використані під час бартеру. Полив. Деякі давні люди в таких місцях, як Китай, Індія та Африка, використовували каури або намистини для бартеру. Вони не були широко прийняті як стандартні гроші, але оскільки їх використовували для бартеру, людина, яка їх приймала, мусила вірити, що вона може використовувати їх для торгівлі. Ці мушлі та бісер не дуже рідкісні, але вони дешеві для зберігання, тому вони є хорошим кандидатом для теорії зберігання рідкісності. Якщо ми перенесемося до давнього Месопотамії, зможемо знайти, що перші записи писемності актуально були бухгалтерськими таблицями. Одна річ важлива в цих записах. Оскільки це просто числа та підсумки, він, мабуть, припускає, що те, що було використано для купівлі товару, мало таку саму вартість. Що? Що це навіть означає? Це означає, що все, що використовувалося як гроші, було однаково цінне для всіх. Або, інакше кажучи, було замінним, тоді як мушлі були незамінними. NFS. Ці мушлі могли мати різну вартість для різних людей. Але ці гроші Месопотамії були рівноцінні всім іншим їх версіям, а гроші, які вони обрали, були шекелем, хоча використовувався як одиниця ваги, а не явно як гроші. Проте, вони були першим прикладом рівності у грошах. Потім в давньому Єгипті, Вавилоні, Індії, Китаї та Туреччині всі почали використовувати монети. Монети. Цікаво, як ці території, розташовані на тисячі кілометрів, вибрали металеві монети як форму своїх грошей. Чи це так? Метал є майже ідеальним кандидатом для нашого сховища X рідкісна вартість. Метал дуже зберігається, особливо в маленькій монетній формі. А деякі метали також досить рідкісні, що робить їх чудовим варіантом. Вони використовували бронзу, особливо римляни, срібло і золото. І золото в різних місцях. Єдина проблема в тому, що коли знаходиться нове джерело металу, це викликає короткочасний економічний бум, а потім довгострокову інфляцію. І виводить усю рідкісну оцінку з балансу. Щоб вирішити це, багато районів, як от Греція та давня Туреччина, почали чеканити свої монети. Монети. Наклавши на монету обличчя або коня, або що завгодно, ви можете приблизно скільки вашого товару в грошовому обігу і штучно контролювати його рідкісний бал. Або, якщо у вас ніде поблизу не було матеріалу, ви не могли створити цей запас. Наприклад, Швеція використовувала мідні пластини в цю ранньомодерну епоху, оскільки у неї ніколи не було золота або срібла. Тож, можливо, зараз важлива тільки вартість зберігання. Зараз метали використовувалися досить недавно і були предметом безлічі дебатів в історії, іноді з кровопролитними наслідками. Наприклад, Сполучені Штати були на золотому стандарті до 1971 року. І ми все ще використовуємо монети сьогодні як форму грошей, які можна тримати. Гроші. Проте, в більшості випадків ми перейшли на паперові гроші.
Паперові гроші круті та все таке, але вони мали певний недолік. На відміну від монет, які мали свою вартість на них, зазвичай були шматочки паперу, яким ви мали довірити банку утримувати золото, щоб ви могли використовувати його. Переважно паперові гроші працювали за металевим стандартом, зазвичай золотом або сріблом, або сумішшю обох. Але останнім часом гроші існують самі по собі. Папір має малу власну вартість, принаймні порівняно з металом. Метали. Метали можна перетворити на зброю, інструменти, ювелірні вироби, електроніку та більше. Але папір, ну, якщо вам треба, можна на ньому писати. Отже, коли ви вже написали на ньому, визначивши його як гроші, він втрачає свою основну цінність. Це робить папір перші справжні гроші. Гроші просто заради бути грішми. Вартість зберігання паперу набагато, набагато нижча, ніж у металу. Ви можете переносити набагато більше купюр, ніж монет, оскільки вони такі тонкі. Але папір менш рідкісний, ніж метали, адже він виготовляється з дерев. Це не повинно бути загрозою, якщо ви використовуєте золотий стандарт або центральний банк для чеканки вашої валюти. Валюта, пов'язуючи рідкість із золотом або штучно встановлюючи її банком. Практика паперових грошей, ймовірно, почалася в 11 столітті в династії Сун в Китаї. Це було дійсно просто шикарна версія векселя або квитанції, що ви є власником конкретного металу в банку десь. Пізніше воно було введено в Європу після того, як Марко Поло відкрив це. Він був представлений решті світу Європою після того, як континент завойовував весь глобус. Також можна сказати, що кредити, чеки, депозитні рахунки та позики були винайдені на Близькому Сході під час золотого віку ісламу. Але це відео не про це. Решта історії вже відома. Метали і папір використовувалися як гроші по всьому світу, або на золотому, або срібному стандарті, або як самостійні валюти. Аж до того, як історія стала не історією, а новий яскравий інтернет прийшов і змінив все. Тепер ми можемо тримати наші гроші в банках і отримувати до них доступ цифровим шляхом. Уявіть, що немає практичної вартості зберігання, а рідкість все ще пов'язана з тим, що знаходиться в банку. Якщо вам потрібно щось купити, ви швидше за все просто використаєте цифровий дебет або кредит. Це просто божевільно. Саме тут з'являються інші форми валюти, криптовалюти. Вони обоє не коштують нічого для зберігання. Вони рідкісні, але набагато рідкісніші, ніж долари, що робить їх набагато ціннішими. Більше. Зараз вони все ще досить обмежені, але набирають популярності, і все, що грошам потрібно, щоб стати повсякденними, це бути широко прийнятими. А зараз ми дійсно в сучасний день. Те, про що йшлося в цьому відео, було пояснити, чому золото стало грошею, а рис – ні. Якщо ми говоримо про витрати на зберігання, золото набагато легше зберігати, ніж рис. Воно не псується і може бути подрібнене на маленькі шматочки. Рис вже у вигляді маленьких частинок, з якими важко працювати. Загальний тренд в історії полягає в тому, що вартість зберігання грошей зараз драматично знижується майже до нуля. Друга частина – рідкість. Рис просто набагато поширеніший, ніж золото. Ви бачите вартість рис з нічого, а золото потрібно знайти. Наші рядки рідкості все більше і більше контролюються центральними органами впродовж історії для контролю за грошовим обігом та захисту вартостей наших валют.
Гроші сьогодні є штучними, як через вільний грошовий обіг та встановлення грошової маси, але я думаю, що це добре. Це заробляє гроші та робить вартість грошей більш передбачуваною і стабільною. Давні цивілізації не мали цього розкошу і мусили вибирати свої власні гроші, вибираючи метал замість рису. З цих причин, я думаю, ви б радше взяли миску з золотими прикрасами, ніж миску з рису.